Всім привіт, мене звати Юсуф. Сьогодні будемо грати в Hello Neighbor, та. Та, ми пройшли перший акт, другий, третій, четвертий. Та, ну четвертий ми ще не пройшли. Ми, ми тепер в четвертому акті, дивіться, тут якийсь будинок. Я не знаю, що це таке, ну давайте будемо продовжати, так. Так, так. І дивіться, будь ласка, як ліпше п- п- от, як казати привіт. От е, акт фінал, бачите, та, от як ліпше. От, е, всі привіт, звати Юсуф, чи всі привіт, звати CRANGOFIX, чи всі привіт, звати CRANGOFIXIT. Напишіть в коментарях, як є ліпше от, е, казати привітання. Так, і не знаю, що мені тут робити, давайте просто будемо грати з цим шариком. Та, бо буде нічого, бо я не знаю, що я тут роблю взагалі. Не знаю, що я тут взагалі буду робити. Тут якесь вікно, давайте подивимося. Так, що тут у нас тут нічого з чого нема, стоп. Я кажется, я щось бачив. Ух ти, бля, це, гол- це, це що? Це що, Hello Neighbor? Ей, Hello Neighbor! Нічого собі, який він великий. Що він зараз буде робити? Він кричить на мене! Що ти робиш? Так, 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 мені треба якось так. Ох ти, блін, давайте будемо тікати. Йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой. Куди мені бігти, куди мені бігти? Йой-йой-йой-йой-йой-йой. Так, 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 що тут є? What? Що це таке? О, стоп, пам'ятаєте, в, в третій частині ми, як це от, на, як це, оце, оце, оце от яка там тостер, та, то ми на нього запригували, потім нас далеко відкидував. Та давайте до нього, до нього зараз політаємо трошки. А давайте, чого? Так, закритий? Мені, мені треба його відкрити, а як? Як мені його відкрити? Стоп, тут є провод для нього, так? Так, для, для нього. Так, під, так, дивимося, він іде сюди, наверх і оцей от рычаг. Добре, мені треба коробки зараз. От я тут бачив коробки, давайте їх зараз візьмемо. Давай, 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 давай. Візьмемо чотири, щоб було ліпше. Може, до мене хтось там прийде. Так, давайте три, чотири, все. Надіюсь, що я попаду. <laughs> Так, що тут у нас є? Давайте сюди за... заліземо. Хоп, хоп. Тут у нас є якісь е, гуки великі, мені так страшно. Мені страшно, що він на мене наступить на, на нечайно. Так, у нас тут є поїзд. Якщо він піде отак, ага, то він піде, е, зламає цей будинок, так? Так, дивіться, отак от. Ага, так, так. Значить, мені треба так, а де провод? А тут, тут є провод. Значить, я можу це включити так сюди, сюди, сюди. Тут у нас є якийсь е, феєрверк. Не знаю, що він робить. Давайте. Тут є досить, тут, досить, тут якась, тут якась кепка. Давайте, її- давайте подивимося, що.
Так, тут доски кепка. <laughs> От десь чого, то, ну, бо як мені кажеться, то щоб звук трошки став такий непонятний, та. От дуже прям поганий звук. Якщо це так, то вибачте, будь ласка, я просто. Я просто як це буде дуже просто дуже страшно. То що. Дуже як це буде, мені просто страшно говорити, коли мені страшно, я гов- я говорю. Оце дуже страшно мені, от зараз мені реально страшно. Такий великий сусід просто от може щось зробити. Та, це дуже страшно. Так, ну ми нажимаємо цю кнопку, да, давай. О, полетів, полетів, дивіться, дивіться, дивіться. Їде, їде, їде. Де він? Де поїзд там ось він? Так, куди він буде йти? Так, добре, потім. Ой-ой-ой, він зараз впаде на мене. Так, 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 давай, давай, не впаде, впаде на мене. Будь ласка. Бух. Добре, тепер кидаємо. Я надіюсь, що я відсюди попаду чи ні? Беремо тут прос- про- п- просок і... Не попав. Як так? Так не можна. Давайте знову. От беремо от так от. Та, я його включив. Так, тепер, тепер повер... повернемося. По- Повернемося. Так, от сюди. І от так от хоп. Та, от, от, от я використовую дру- другий прыжок. Ми вже пройшли третій страх. Там, де ми нажали на два, на три, на два рази, і тепер на, на мене є другий прыжок. Так я упав. Та ні, як так? Так, пташки, давайте та дивіться, я вже навчився, як це все проходити, дивіться, я його підняв. Мені треба піднятися наверх, так, ну мені треба використовувати другий прыжок. Ось саме, ось саме останнє, дивіться, отак от. Дивіться, хоп. Будь ласка, будь ласка. Та, фух, ми це зробили. Yes, ми це зробили. Так, тепер. Ми, куди будемо йти? Підписники, дивіться, я піднявся і я розбив цю, яка там от, е, робив стекло, і дивіться, я хочу зробити про- просто дуже хл- класний ефект. Дивіться, хочу, хочу це включити і наблюдати, що буде. Так. Дивіться, то що буде щось епічне. Так, я хочу, та, я хочу зробити цей ефект. Мені кажеться, то що буде прям дуже класно. Так. Та, це чого? Я хочу зробити прям дуже класний ефект. Давайте ще раз, ще раз. Давай, будь ласка. Хоп. Давай. О! Йоу! Oh my God, я чуть не упав. Добре, що я зробив так. Добре, тепер як мені. Так, добре, мене другий прыжок. Мені треба його використовувати, то поки не буду. Так, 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 давай, хоп. Хоп, все. Дуже прям гарна, гарна ідея. Беремо зонтик. Все, тепер ми не, не, тепер ми не вбиваємо. От тут, тут піднімемося.
Так, і давай, хоп-хоп. Давай, я можу, так. Я піднявся, добре, тепер. Гей, добре, давай сюди. Я хочу тут щось взяти. Дивіться, я хочу зараз отут. Дивіться, і- дивіться, ну а сусіди там є дім. Та і думаю, що я думаю, що треба на нього зібратись, та. Бо чого іменно там дім? Та я думаю, що треба нам туди піти. Так що дивіться, ми- нам треба його побити трошки, так, щоб він, щоб він не, не клонився, і ми могли його. І ми, і ми б могли з- забратися в цей дім, та бо він дуже високий. А ми б, ви дивіться, при всі думають, що ми мурашка якась, а, а тарака, або таракан. Та я- я- якщо б знав, що це ми, тоді він зразу б на тоді він зразу би е, як там, е, от хотів би вбити нас, тако, в- так, там, біжав, щоб нас вб- так, е, ну, як то вбити, та, ну, зловити. Так, дивіться, давайте його зараз оглушимо, та, оце от, оце от диктофоном. Я думаю, що він поганий. Ну та, бо чого його тут ставлять? Так що ж, давайте, гопа. Йо, я упав, тоді давайте подивитися сюди. Я бо зможу чи ні? Ні, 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 будь ласка, будь ласка. А. Ну, як так, добре, давайте сюди упадемо. Що у нас тут є? Ох ти блю, ю, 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 куди я злетів? Нічого собі. Я так, я так літак. Піу. <laughs> Добре, дивіться. Якщо, якщо я прийду до цього місця, я отам де шарики, тоді я вам скажу, давайте. Так, підписники, карта помінялась. Тепер я буду йти на, до цьому д- диктофоні. Та подивіться, якщо сусід зараз знає, те, що ми хочемо його вбити, йоу! Тоді дивіться, то якщо ми кинемо, якщо ми кинемо ці шарики, то я думаю, що він от як там, от е, відійде свою ногу. Та от так от, просто відійде її. Бо вона попаде в ногу, та? Бо коли ми літали, коли ми літали, то я попав прямо в коліно його. В колі... к- що, в коліно? О, дивіться, якщо щось, якщо щось попало на коліно, то все. Це просто. Я просто. Так, і коробка. Вона, вона просто мікро маленька, я просто її не бачу. А оце от здоровенні такі шарики для боулінга, я думаю. Ну, вони дуже похожі на для боулінга. Боулінг? Я, я- як називається боулінг? Боулінг чи боулінг? Чи боулінг? І оце у мене. Е, ну, як там тяжко. Давайте отак от і тепер. Те- О, дивіться, реально підійде свою ногу. Ні, я не можу це зробити так. Так що давайте зараз піднімемося, давайте зараз піднімемося до диктофона. Підписники, я включу, дивіться, буду так бігати, щоб вона от, е, от бу- була швидше. Та дивіться, вона реально становиться швидше. Бо нема щось, щоб як там була швидко вона. Так що я її так от зроблю. І. О, який, який шум, який шум. Ой, ні, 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 він такий поганий. Давай, давай, давай сюди підемо. Фу, фу, фу. Давай, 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 давай. Фу, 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 який поганий звук. Він мені уші ці- ці- щось на е, бабахнув. Дивіться, це його пузо. <laughs> Ой, е, куди я лечу? Я тут його ногу.
Добре. Тепер куди? Дивіться, зараз підписки, зараз підписки, зараз буде саме найшумний його звук, який ви взагалі чули. О, мені треба просто отак сидіти. О, все. Я отак буду сидіти, так дуже клас. Вертикально, та тако. Поставити телефон і дивіться, от знаєте цю топор для руки? Та я, я поставив свої ноги. Свої ноги. І. Та, і дивіться, так взагалі йду. Ну, дивіться, ви, зараз я покажу вам фото. Оце от фото. Добре, жартую. І у мене немає ніхто, щоб мене зробив, як то, зробив фотографію. І нема що, щоб тримало мій телефон і як то, зробило фото. Вибачте, я просто не популярний. Якщо ми, якщо ми, якщо ми получимо десять тисяч, тоді окей, я зроблю що, все, що ви хочете на каналі. Та, ну любе відео, от любе, любу гру, навіть якщо за гроші. Для мене це окей. Я вам реально кажу так. Давайте хоп. Так і. Та, я це зробив, дивіться, як він наклонився. Тепер треба ще одну ногу. Так, і це, це ми зробимо, це ми зараз зробимо. Іменно зараз. За три секунди, дивіться, три, два, один. Добре, ще п'ять секунд. п'ять, чотири, три, два, один, нуль. О, все, тепер я точно можу туди піти. Так, все, давайте. Так, ну, давайте будемо, давайте, ні, давайте, ні, давайте зараз. Підемо до його будинку, давайте. Уї! Уї, зараз ми підемо сюди. Куди? Ну, напевно, цю микроволновку, яка нас, як там, от, е, яка, яка нас підлітує на сто футів. Ні, на мільйон футів. <laughs> Я так реально кажу. Так, давайте заберемося. Во. Куди ми зараз підемо? Давайте підемо, давайте вже підемо на дім Hello Neighbor. Давайте туди вже підемо. Давайте, та, я зможу. Та дивіться, зможу. Вау, ми зараз підемо туди. Мені дуже цікаво. Давайте тоді зайдемо. <laughs> Мені так цікаво, що там знаходиться. Ю-ю-ю-ю-ю, який в нього дім. Який в нього спина тако рухається. Мені кажеться, то зараз я впаду. Ю, не рухайся, не рухайся. Так давай. От та. Добре, відкривай двері. Так. Ю, що це таке за місце? Воно таке страшне. Що тут є? Що тут? Так. Ю, які очі на мене дивляться. Ю, дивіться. Тут ще якийсь каркарич. Це таке страшно. Давайте підемо. Так, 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 так. Так, о, тут є вікно. Ей, які страшні звуки.
От так хтось б'є по молотком. Також тф, тф, тф. І це дуже страшно виглядає. Так, куди ми зараз будемо йти? Так. Тут у нас є двері і щось темне. Я чую якийсь звук. Там Hello Neighbor? Чи мені кажеться? Так. Та дивіться, тут Hello Neighbor. Добре. Ні, стоп, там реально Hello Neighbor. Давайте підемо. Я не, я не побачив нормально, так що ж. Вибачте мені. Так. У мене нема ультрафіолет. У мене така, такий екран на телефоні. Я вибачаю. Вибачте, підписники. <laughs> Вибачте. Так. Так, куди ми зараз пішли? Сюди. Ми тут не- я не, я не знаю, що ми тут будемо робити. Давайте просто будемо дивитись. Стоп, це ми. Це реально ми. Ну, в грі, в грі. В грі. Так, дивіться, це ми коли були маленькими. Чи що? Так, то давайте, давайте вийдемо, давайте підемо на місце, щоб я не знаю, що тут взагалі твориться. Нащо ми сюди пройшли? Так, він встав. Хоч я хотів за- залізти нього на голову. Так, давайте тут туди, тут нічого немає. Що він бачить? Тут нічого нема. Ух ти, бля, вау, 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 вау. Який великий монстр. Стоп, це такий чорний. Це чорний, який був в чи- третій акті. В третьому акті. Там, де мені було дуже страшно. Ні, це було дуже страшно, так. Так, ні, я його захищу. Ні, ні, не дивись, туди не дивись. Ю. Він ударив, ну я, я як там, от захистив його. Значить, мені треба його захистити, так? Давайте підемо з ним. Давай, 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 давай. Так, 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 так. От сюди. Ну давай. Я, я, я не влізаю, як? Я, я вже. Я вже коли туди йшов, я влізав. Напевно, треба, напевно, мені треба піти відсюди. Давай швидше, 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 швидше. Давай, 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 давай. Ні, я, я програв. І я не встиг. Як печально. Як печально мої очі плачуть. <laughs> Добре. Давайте будемо продовжати. Швидше, швидше, швидше. Давай, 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 давай. Давай, мені треба бути швидко. Давай, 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 давай. Опа. Захищаємо. Він вже так дивиться тако. М, м, Як, як він помер, як він помер? Скажіть мені. Давай, давай, швидше, швидше, давай, давай, давай. Давай, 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 швидше. Я надіюсь, що я встигну. Так, так, так. Та, підписники, я пройшов дуже багато чого. Я взагалі забув, що мені треба сюди. І це дійсно, що зараз в мене вийде. Де він? Де цей маленький хлопчик? Ось він. Стоп, а чого я більше, ніж він? Мені кажеться, що я став більше. Ні, мені просто кажеться, так.
Де куди не будь ласка? Ой, я його, я його захистив в останню секунду. Куди мені зразу сюди? Зразу. Без лишніх слов. Давай, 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 куди? Треба, треба місце там, де є вікно. Так, тут є вікно, давайте сюди. От не знаю, він, це от хлопчик, він тупий. Він йде на місце там, де він його бачить, і просто тако дивиться на нього. Я би, я би після нього я вже вибігав. Ні, дивіться, цього, цьому будинку щось, е, не знаю, щось странне. Там взагалі нема підлоги, все біле. Значить, що він, напевно, це, напевно, це його сон, та? А ні, напевно, це мій сон. І я маленький, я бачу свого, я бачу себе, тільки я маленький. Та. Ну це сон, не може бути, то що я бачу себе. Якщо ви побачив себе, я маленький, я тоді все, це цивілізація би бабахнула. Світ би бабахнув, тако. Та. Так. Який, який він став крошечний? Який він став такий малюсенький мікробик. Напевно, це я яко там. Ні, напевно, дивіться, дивіться, коли я його захищаю, я становлюсь більше. Давайте тут зробимо фото. Я становлюсь більше, і тоді, коли я вже буду сильним і великим, я піду і, і уб'ю цього чорного. Так, я так думаю. Так, давай, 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 який вже великий. Давай, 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 давай. Хоп. Ми пройшли! Йо, come on, ми пройшли, бо тобі щось таке. Підписники, ми пройшли. Let's go, let's go, let's go, let's go. Що зараз? Що тут є? Що тут є якась двері? Добре, що ще? О, тут якийсь дім. Давайте подивимося. Давайте, давайте подивимося, що за дім. Так. Ну, ю, це сусід. О, що з ним? І така, така грустна музика, просто послухайте цю музику. О, це чорний, дивіться, він хоче в нього, він хоче губити. Ну така сумна музика. Та, от мені дуже сумно. Ну, дуже сумно там. Значить, чорний хоче його вбити, а як там, а от дивіться, от чорний він може вийти, а от як там, ну, а от сусід не може вийти. Та якщо, якщо він вийде, тоді чорний вийде від вікна. <coughs> Та, ну він, вибачте, та він може вийти, тільки якщо він зламає стекло, то чорний почує, і він зразу зламає вікно і буде його доганяти. Та, ну, та, дивіться. Ну, мені дуже жалко. Так, давайте вже піду на двері. Я хоч не хочу. От не люблю такі моменти, там дуже сумно. То, та, от якщо мені сумно, десь тут що, нема двері? What?
Це what? Ти дивіться, от коли є момент, коли сумно, та дуже такого ні. То тоді мій мозк м, як то, питається це все за- запомнити. Як не запам'ятати. Не, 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 не знаю чому. Ну, мій мозок такий. Мій мозок просто хоче запам'ятати все, що побачить. Так, зараз що? А? Це ми? Це ж просто сон! Не може бути, значить, ми всі проходили, а це був просто сон. Ну так, це просто сон. О, я, я думав, що зараз буде як там. От дра... Я думав, що зараз буде драка, я з чорним. І тоді я виграю і все. А я просто спав, і це був просто все сон. Просто сто від ста. Гарна гра. Ну ні, реально, гарна гра. Тільки вона трошки бісить там. То що графіка просто, просто дуже гарна. Просто сто сто. Так. Ну дивіться, підписники, дякую, що були відео. Не забудьте лайк, підписатись. Та ми сьогодні, ми сьогодні пройшли і вбили чорного. Ну не вбили його. Ну ми хотіли його вбити, тільки він втік і, і сховався в будинку. Так, дякую, що подивилися відео. Не забудьте лайк, підписатись. Всім пока-пока і пока!